Коли подорожній, що прагне напитися з цілющих джерел, зупиниться на мить на Косовській горі, так чомусь місцеві люди називають один із пагорбів, перед ним відкривається чудовий краєвид. На тлі далеких гірських вершин в долині потопає в зелені село, і тільки церковні бані у своїй позолоті височіють над ним. Це Угорники. В ранковім небі скупана зоря. В церковних банях відбиваєсь зблиск. Маленьку батьківщину цю мою в урочищі дзвіньоха птаха свист пробуджує зі сну.
Саме такими поетичними рядками місцевого поета розпочинаємо нашу розповідь про славнозвісний Спасо-Преображенський чоловічий монастир, що в селі Угорники на Коломийщині. Це ще одна святиня, до якої трепетно відносяться не тільки угорницькі жителі, але й жителі усіх навколишніх сіл.
Історія Угорницького монастиря сягає ще 13 століття. Тоді мандрівні ченці, вихідці Києво-Печерської лаври, подобали собі місцевість і оселилися в печерах місцевих пагорбів. Загалом історія українських православних монастирів невід'ємно пов'язана з історією України. Саме в монастирях відбувалося формування інтелекту нації, зростали світочі духовного життя України. Не був винятком Угорницький Спасо-Преображенський монастир, який відіграв визначну роль у збереженні православ'я Прикарпаття. Та разом з Манявським монастирем був для православних галичан тим, чим є гора Афон для греків.
Угорники мають чим гордитися, адже вони подарували християнському світу свого святого Йова Почаївського, а в миру Івана Желізо. Саме в Угорницькому монастирі він розпочав своє духовне життя і прийняв чернецький постриг.
Я вітаю вас на Богом благословенній угорницькій землі, яка дала світові великого святого, преподобного Іова Почаївського, який відомий усьому православному світу. Саме в селі Угорниках він народився, і в селі Угорниках, в Угорницькому Спасо-Преображенському монастирі став він монахом. Бачите, на цьому полі За два десятиліття відродилася велика святиня українського народу.
В 1602 році в Угорницькому монастирі провідником духовної братії став Йов Княгиницький. За ці роки обитель досягла найвищого духовного розквіту, відстоюючи православ'я та інші чернечі чесноти. Пізніше Йов Княгиницький, канонізований церквою як преподобний Йов Манявський, відходить в Манявські гори.
Відомо, що до монастиря двічі приходив з Афону славний борець проти унії, монах, письменник Іван Вишневський, приятель Йова Княгиницького. 27 листопада 1612 року Угорницький монастир одержав грамоту на володіння земельними угіддями з правом одвічного перебування під омофором Константинопольського патріарха.
В різні часи меценатами монастиря були Адам та Олександр Балабани, Андрій та Йосип Потоцькі, Павло та Йосип Шумлянські, митрополит Петро Могила. Наприкінці 17 століття монастир почав занепадати, а в 1812 році припинив своє існування. В 2003 році з ініціативи депутата Верховної Ради Володимира Кафарського, уродженця Угорник, та з благословення митрополита Галицького Андрія було відроджено Угорницький монастир. На сьогодні намісником обителі призначено владику Павла Мисака.
Бо саме у 2003 році з благословення його високопреосвященства митрополита Галицького Андрія, керуючого Івано-Франківською єпархією, і за сприяння народного депутата України третіх, четвертих демократичних скликань, фундатора монастиря Володимира Івановича Кафарського та жителів села Угорників, які дали свої паї, відродилася ця древня святиня. На території монастиря знаходяться два храми. Храм Преображення Господнього, який перенесений до нас з села Тюдева Косівського району, і храм Введення в храм Пресвятої Богородиці, який до нас перенесений з села Делеви Тлумацького району. А також знаходяться святині, каплиці преподобного Іова Почаївського і пророка Божого Іллі Славного. Великою святинею нашої обителі є ікона Угорницької Божої Матері, яка була написана до десятиліття монастиря для утіхи братії і молитовного заступництва наших прихожан. Також на території монастиря є цілюще джерело Дзвіньоха і обладнана купальня.
де люди ісціляються від душевних і тілесних хворіб.
Богослужіння в монастирі звершується щоденно. Крім молитви, братія займається розбудовою обителі, веде сільське господарство, доглядає сад і пасіку.
Сьогодні ми святкуємо церковне новоліття, то у цей святковий день я хотів би привітати всіх жителів нашої області з церковним новоліттям. Нехай мир Божий панує у наших серцях, а Господь дарує нам щиру, велику, незламну віру, щоби ми з Божою допомогою і з допомогою наших захисників вітчизни, воїнів наблизили ту довгоочікувану перемогу, бо ми віримо, що з нами правда, і у нам поможе у цьому Господь і Божа Мати.